Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку – як визначати відстані, кути орієнтування та вимірювати площі за топографічною картою. Щоб визначити на топографічній карті відстань між місцевими об'єктами, точками місцевості, користуючись числовим масштабом, лінійкою або циркулем, вимірюють відстань між ними в сантиметрах і множать отримане число на величину масштабу. Наприклад, на топографічній карті масштабу одна двадцятип'ятитисячна відстань між спостережними пунктами становить шість з половиною сантиметрів. Отже, відстань між цими пунктами на місцевості дорівнюватиме шість з половиною сантиметрів множимо на двісті п'ятдесят метрів, отримуємо тисячу шістсот двадцять п'ять метрів. Для визначення невеликих відстаней між двома точками легше користуватися лінійним масштабом. Для цього циркулем або лінійкою вимірюють на карті відстань між цими точками і прикладають його до лінійного масштабу карти, за яким визначають відстань у кілометрах і метрах на місцевості. Щоб визначити напрямок на будь-який географічний об'єкт, потрібно насамперед зорієнтувати карту. Для цього можна використати певний орієнтир або компас. Орієнтири та компас дають змогу правильно визначити дійсний азимут. Дійсний азимут – це кут між напрямком на північ дійсного або географічного меридіана і напрямком на об'єкт, який ви спостерігаєте, виміряний за годинниковою стрілкою. Стрілка компаса завжди спрямована вздовж не дійсного географічного, а магнітного меридіана. Тому для точного орієнтування компаса треба враховувати магнітне схилення. Це кут між напрямками географічного істинного та магнітного меридіанів. Слід пам'ятати, що магнітне схилення може бути східним, коли магнітний меридіан відхиляється від дійсного меридіана на схід, і західним, коли магнітний меридіан відхиляється від географічного меридіана на захід. Щоб вирахувати магнітне схилення, потрібно його значення або відняти у разі східного схилення від дійсного азимута, Або додати, якщо схилення західне, до дійсного азимута. Зазвичай магнітне схилення вказано в нижній частині топографічної карти. Визначивши магнітне схилення, можна вирахувати магнітний азимут. Магнітний азимут – це кут між напрямком на північ магнітного меридіана та напрямком на певний об'єкт. Цей кут може бути в межах від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Напрямок на топографічній карті також можна визначати за допомогою дирекційного кута. До відома, дирекційний кут – це кут між напрямком вертикальної лінії кілометрової сітки і напрямком на обраний географічний об'єкт. Дирекційний кут відраховується від північного напрямку лінії кілометрової сітки за ходом годинної стрілки від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Кут між істинним та осьовим меридіанами даної точки називається зближенням меридіанів. Якщо вертикальні лінії кілометрової сітки північним кінцем відхиляються на схід від істинного меридіана, то зближення буде позитивним, якщо на захід – негативним. Знаючи значення магнітного схилення та зближення меридіанів, ми можемо за значенням дирекційного кута напрямку лінії знайти її справжній та магнітний азимути. І навпаки, від справжнього та магнітного азимутів перейти до дирекційного кута. Розглянемо приклад. Істинний меридіан заданого напрямку становить сто п'ятдесят градусів нуль нуль мінут. Східне схилення магнітної стрілки дорівнює шість градусів нуль нуль мінут. Потрібно знайти магнітний азимут напрямку. Обчислення проводимо за формулою. Азимут магнітний дорівнює азимут істинний, віднімаємо дирекційний кут. Отже, сто п'ятдесят градусів нуль нуль мінут мінус шість градусів нуль нуль мінут дорівнює сто сорок чотири градуси нуль нуль мінут. На великомасштабних або топографічних картах площі вимірюють за допомогою палетки. Для того, щоб визначити площу за допомогою палетки, спочатку слід оцінити площу, яку покриває один квадрат сітки в дійсності. Для цього знаменник масштабу відносимо до квадрата. Наприклад, масштаб одна п'ятдесятитисячна – це в одному сантиметрі п'ятсот метрів, площа п'ятсот метрів множимо на п'ятсот метрів дорівнює двісті п'ятдесят тисяч метрів квадратних або двадцять п'ять гектар. Для вимірювання площ на паперовій карті необхідно врахувати похибки, які виникають через кривизну контурів.
Для цього можна зробити на кальці розграфлення квадратів з розмірами комірки один на один сантиметр, тобто палетку. Достатньо для покриття площі, яку необхідно виміряти. Наклавши палетку на відповідний площинний об'єкт на карті, слід порахувати число цілих квадратів та помножити на кількість метрів, зазначену у величині масштабу топографічної карти. Решту площі об'єкта, яка не покривається цілими квадратами, розраховують, створивши квадрати розміром пів на пів сантиметра. Частину площі об'єкта, меншу за пів сантиметра квадратних, не беруть до уваги, з огляду на те, що ця величина є меншою за допустиму похибку під час розрахунків. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку за темою «Як визначати відстані, кути орієнтування та вимірювати площі за топографічною картою». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!